Стартував новий навчальний рік. На Вінниччині розпочав свою роботу один із перших в Україні ліцеїв безпекового спрямування та національно-патріотичного виховання Міністерства внутрішніх справ. Вінниця – одна з чотирьох міст, в яких створено такий новий заклад. У ліцеї навчатимуться діти загиблих, поранених або зниклих безвісти працівників та військовослужбовців органів системи МВС і сил безпеки та оборони України, а також діти учасників бойових дій.
Наша мета, щоб кожний ліцеїст і кожна ліцеїстка отримали максимально яскраві і повні знання. Тому кожний, хто вперше вступив до ліцею в будь-якому місті, а в нас зараз присутні тут в онлайні і інші міста, мають розуміти, це перша ваша відповідальність і перший ваш крок, серйозний крок, самостійний крок в доросле життя. Я хотів би побажати, щоб ви так знали предмети, так знали історію, так з вами працювали вихователі, щоб ви були елітою. Елітою не тільки Міністерства внутрішніх справ, а взагалі нашої держави.
Як сказав міністр, ми вклали дуже багато зусиль в будівництво цього ліцею в такі стислі терміни. Ми маємо надію, що вам все це сподобається. І хочу запевнити, що керівництво Державної служби з надзвичайних ситуацій, керівництво Міністерства внутрішніх справ зробить все, щоб ви отримали щонайкращий рівень освіти і стали дійсно елітою нашої країни.
Для навчання та проживання ліцеїстів створені належні умови. Для покращення матеріально-технічного забезпечення з обласного бюджету виділено субвенцію на суму 1 мільйон 305 тисяч гривень.
Хлопці і дівчата, зі свого боку я хочу побажати вам незламної віри у свої сили. Знати, що всі двері, які ви хочете, вони відчиняться, якщо ви будете йти до своєї мети. Головне – не сходити з обраного шляху, хоч інколи буває і непросто, тому що ми сьогодні всі вітаємо, але насправді новий навчальний рік, він вимагатиме від вас і підготовки, і навчатися, і робити завдання, і працювати над собою фізично. Але я впевнена, що з усіма випробуваннями ви справлятиметесь гідно.
75 ліцеїстів та ліцеїсток отримали свої шеврони під час почесної церемонії посвяти. Це майбутні правоохоронці, рятувальники та військовослужбовці. Урочисто відзначили День знань у Харківському національному університеті внутрішніх справ. Через воєнні дії науково-педагогічний колектив був вимушений покинути стіни рідної альма-матері. Як наголосила Наталя Заболотна, Вінниччина робить усе для підтримки цього закладу, аби курсанти відчували себе як вдома.
Не дивлячись на те, що В такий важкий період ваш заклад змушений змінити стіни своєї рідної альма-матер, але ви не змінюєте основному девізу вашого навчального закладу: знання, честь, закон. Мені надзвичайно приємно вітати тих, хто розпочинає свій освітній шлях в стінах Харківського національного університету внутрішніх справ, тому що лише сміливі, лише справжні патріоти можуть сьогодні в умовах війни обирати такий непростий, але надзвичайно відповідальний шлях.
Під час повномасштабної війни ці молоді люди обрали для себе нелегку роботу правоохоронця, адже сьогодні поліцейські офіцери несуть службу не лише у тилу, забезпечуючи правопорядок, а й виконують завдання поряд із Збройними силами України.
Вуз не регіональний, вуз такий всеукраїнський, в якому представлені усі куточки нашої держави. Тому переконаний, що найкоротші терміни ви станете, панове першокурсники, повноправними членами нашої сім'ї університетської. Зрозуміло, що вам будемо приділяти і більше уваги, і турботи буде вам більше, для того, щоб процес адаптації пройшов якомога швидше. Ну і звертаючись до всіх, служіть, навчайтеся так, щоб вас поважали люди, і оберігав Господь Бог. Слава Україні!
Першокурсники отримали свої перші погони, а старші курсанти – спеціальні звання за зразкове виконання обов'язків та сумлінне ставлення до служби. З початком нового навчального року вітали першокурсників Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського.
Третій рік поспіль війни, повномасштабного вторгнення не завжди давали можливість ось так зібратися великою родиною. А особливо сьогодні, тому що в нашу родину Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського вливається понад 1000 першокурсників бакалаврату. До вас доєднається ще більше 600 першокурсників магістрів, аспіранти, і наша сім'я наповниться теплом, любов'ю, навчанням.
З вітальною промовою до всіх звернулася народна депутатка України Ірина Борзова.
Вітаю першокурсників з посвятою. Ви сьогодні неймовірно гарні. Сьогодні, напевно, починається найцікавіша подорож вашого життя, де новий день – це нові відкриття, де лекція – це Цікава сторінка з нової книги, де нові зустрічі – це можливість знайти однодумців, друзів.
Навчатися та бути гідними тих, хто боронить нашу Україну. Про це говорила у своєму виступі перша заступниця начальника обласної військової адміністрації.
Я єдине дуже хочу побажати бути гідними тих ваших колег, випускників, студентів, в тому числі і Вінницького державного педагогічного університету, які стали добровольцями, які пішли захищати нашу країну для того, щоб сьогодні ви мали можливість продовжити своє навчання тут, у рідному місті, в рідній країні. Тому будьте гідними їх, скористайтесь цією дуже непростою, вистраданою можливістю отримати сьогодні знання в своїй країні.
Символічний студентський квиток із рук ректора отримали представники всіх факультетів, а з ним настанови реалізовувати свій потенціал та продовжувати традиції університетської спільноти.